У Мишаній, на Мишачому острові нічна, ніч минала мирно. Ніхто навіть не здогадувався, що перед самим світанком на порожньому причалі в порту станеться щось абсолютно не, несподіване.
Перше січня. Знаємо, знаєте, як усі на початку року складають собі список рішень, щоб постаратися стати кращою, кращою людиною. Для мене.
Хочеш сказати, що я <clears throat> я вигадую, я смурф синочку, ніколи не брешу.
Дніпро й Десна – це брат і сестра, то були колись люди. Як виросли вони, батько і мати поблагословили їх у дорогу. Змовились вони вийти ранком і полягали спати. Десна любила довго спати і проспала ранок, а Дніпро проснувся на зорі, про, про, порозвертав гори, порозчищав.